Жителі волинського містечка Ратного досі не ймуть віри, що їх земляк Іван Тричук наклав на себе руки з власної ініціативи. Люди певні, солдата спровокували. Нагадаємо, йдеться про інцидент, який мав місце півтора місяці тому у Луцькому воєнному шпиталі. Тоді за нез'ясованих обставин пішов з життя двадцятисемирічний атовець. Коментар міліції з приводу суїциду був лаконічним.
При огляді слідчо-оперативної групи е, якихось інформацій чи даних про це, що е, це має кримінальний характер, не виявлено. Труп направлено в, для проходження судово-медичної експертизи і порушена справа за ознаками статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Триває перевірка.
Відомо, у зоні антитерористичної операції волинянин пробув понад п'ять місяців. На посаді помічника гранатометника встиг звільнити від сепаратистів кілька українських міст.
Під Луганськом вийшли заснували і так.
Додому чоловіка відпустили усього на десять діб, та добути їх до кінця йому так і не судилося. Стрес від побаченого на Донбасі обернувся для Івана епілептичним нападом.
Боїв, це вже очевидно, що ми поїхали в ліс по гриби, і йому стало погано. Каже, мені в очах потемніло, і зразу впав і почався напад. Ми відразу на скору поїхали до нас в лікарню, і вже звідси його направили в госпіталь.
Своє ліжко у шпиталі вояку, якого медики діагностували дві контузії, мав займати щонайменше три тижні. Потрібне було контрольоване вживання сильнодіючих препаратів, фахове обстеження невропатолога. Та якраз тут, за словами дружини Івана, не склалося. Чоловік почав конфліктувати з профільним спеціалістом, бо той відмовився дати йому направлення до психіатричної клініки.
Я знаю, що він точно психіатру казав про свій стан, про те, що він не може спати, що в нього нервозність, що агресія виявляється. Ми перед тим просили в Ліпіни направлення, просили, ну, щоб там, щоб кваліфіковані лікарі побачили. Нас не дали направлення.
Розв'язка сталася саме тоді, як Марина поїхала додому передати донькам армійський привіт від тата. Для обох, Віки та Катрусі, звістка про найріднішу людину мала бути справжнім святом.
Татка.
Татко, ну. І тут татко, да?
І до татка.
Да.
Жінка пригадує, почула недобре ще ввечері. Її телефонні дзвінки залишилися без відповіді, а на смски теж не було ніякої реакції. Вже зранку передзвонили з медустанови та повідомили, що Іван звів рахунки життям, повісився на пожежній драбині. Що суїциду передував скандал, довідалася згодом.
Невропатолог був е, на нічній зміні, якраз його головний невропатолог, він знав. Вони ввечері посварилися з ним, тому що до мене Ваня позвонив, я приїхала додому, і він до мене позвонив, сказав, що е, зустрів його в дверях невропатолог, сказав, що він випив десь, і вони почали сваритися, е, що він пішов до головного лікаря з бумагами, що його на виписку, хоча потім, так як мені адвокат сказав, він спілкувався з врачом, то лікар його сказав просто заспокоїти його, щоб вони лягли спати, а завтра лікар розбереться. А невропатолог замість того, щоб положити спати, закрився в кабінеті і почав ну, пригрожувати йому прокуратурою, що якщо ти ще раз до мене зайдеш, я визиваю прокуратуру, у тебе будуть проблеми, отак.
Тим часом факт словесної перепалки лікаря та пацієнта у шпиталі навідріз заперечують. Солдата Тричука тут пам'ятають, але інформації про нього дають обмаль, посилаються на таємницю слідства. Смерть військовослужбовця розцінюють як епізод побутового рівня.
Нічого не знаємо. Нам відповіді до цього часу судмедекспертиза і прокуратура ніякої не дала. Зовсім ніякої. Кулуарні відповіді є, що то чисто на побутовому рівні.
Дивіться, батьки б'ють на те, що там якийсь конфлікт був між медиком, якимось невропатологом і безпосередньо цим хлопчиною. Було щось таке, ви можете підтвердити?
Ні, я, та- я про таке не знаю.
Не? Своя думка з приводу того, що сталося, є у батька солдата Івана Хомовича. Чоловік навідріз відмовляється вірити у алкогольну та депресивну версії загибелі сина. Натомість говорить про лікарську змову, яка тягне на кримінал.
Моя думка така, що коротше, що йому щось укололи, і його, він від того помер, і його, коротше, е, повесили, типа, щоб сліди замести. Моя версія така є. Врачі говорять, що е, якщо мертвого повесити, слідів не буде.
Між тим доводити це у судах рідні та близькі військовика не хочуть. Ратнівчани прагнуть лише одного – щоби чесне ім'я людини, котра боронила країну у найважчі її часи, не поплюжили різними домислами, в тому числі й журналісти. Місцева влада теж за. І як приклад демонструє дитяче містечко, яке поставив якраз напередодні поїздки у зону АТО мобілізований колишній прикордонник Іван Тричук. Робити добро, кажуть, було його кредом.
У нас там є в районі автостанції невеличка земельна ділянка, яка, як завжди у нас це буває, якщо вона нічийна, вона бруду багато, сміття багато. І оці молоді люди прийшли до нас з пропозицією, щоб ми їм дозволили впорядкувати ту територію. І оце якраз Ваня там був. І він дуже великий вклад вклав в те, щоб там вирубали корчі, зробили дитячу площадку для діток.
Загалом у зоні антитерористичної операції на тепер з Ратного перебуває тридцять осіб, серед них чиновники, підприємці, вчителі. Держава, звісно, цінує всіх та кожного, проте особливу прихильність продемонструвала лише до нашого героя. Нещодавно стало відомо, що Порошенко підписав наказ про нагородження ратнівчанина орденом за мужність третього ступеню. Як реагувати на таку увагу сім'я Івана поки що не знає.
Я, в принципі, не уточнила, як він що обов'язково
Відзнака адресована не посмертно і має передаватися з рук в руки.
це однозначно категорично.
Та якби там не було, звістка з адміністрації президента – то ще одне свідчення праведного шляху Івана Тричука.